Принципі, від них пішли, тому це так, що е, е, теж, да, ну це так вже гумор трохи. Тепер про те, от, що у нас від індоєвропейців. Тому що, е, чому я скажу, що зірве <laughs> мозок, ну, може не зірве мозок, ну, але я думаю, трохи так заставить задуматися, тому що от те, що у нас прийнято вважатися козацькою культурою, багато чого, це якраз е, <laughs> багато чого в ній від індоєвропейців. І було поширене не тільки у нас, ми не настільки унікальні, і не тільки навіть там на Русі, а загалом багатьох індоєвропейських народів. І, і я от виділю декілька таких моментів. Я зразу підкреслю, що я користуюся дослідженнями українського археолога Леоніда Залізняка, щоб потім не писали, що це якісь фантазії, там, що я сама придумала, тут ціла в такій патріотичній кофтині, нібито. Ні, це досліджено, це якби не вигадано ніким, просто, і воно ґрунтується на матеріальних і на археологічних теж знахідках, і на писемних, і на традиційних, і так далі. І от почнемо з такого відомого всім нашому явища, як кобзарство. Та? Здавалось би, так, таке прям українське явище, ну, кобзарі, сліпі співці, да, але ким вони були? Вони оспівували якраз славу наших воїнів, козаків. І це явище таке от оспівування подвигів, воно е, дуже якби теж і давнє, і поширене було, по-перше, в Європі, да, оці всі там трубадури, скальди в скандинавів, барди і так далі. Да, хтось скаже, ну вони якби відрізняються від кобзарів, звісно, але корінь тут один, і тут головне було якраз оспівування слави і воїнської. І от там, да, от в Європі це з лицарством пов'язано було. От у кельтів були такі, у скандинавів були. І це все ми можемо побачити, звідки пішло. Є такі священна книга Рігведи, це написано на ведичному санскриті. Да? Ну, хто знайомий там з індуїзмом, з ведами, так вони чули про цю книгу. І довгий час якраз вважали, що санскрит – це прамова індоєвропейців, і от на Рігведи звертали велику увагу, але потім вже, як я сказала, дізнались, що ні, була більш давня мова, але от Рігведи, ну, це якби один такий з важливих, ну, не джерел, але з текстів, да, для дослідження індоєвропейської культури, міфології, традицій і так далі. І от у них, у них якраз е, писано це, це явище, ця традиція, коли е, поети, е, співці, да, в них називаються вони ріші, е, вони оспівують якраз славу цю воїнську, і у них це було не просто там якесь оспівування, це прям таке щось священне в цьому було, це як такий культ слова, і вони вважали, що ці ріші, вони напряму спілкуються з богами, і що це їм боги вкладають в їхні вуста от ці слова, і що от сила цих воїнів їхніх, да, залежить від того, наскільки багато буде там поет зачитувати, да, чи співати цих текстів. І це таке, от він вважався, ці ріші, вони вважалися посередниками між богами і от людьми. І дуже важливо було також, ну, цінувати їх і, ну, винагороду їм давати, тому що е, від цього залежала сила війська. Да. І таке саме явище було у скальдів, у Скандинавії у них були скальди, які так само оспівували славу конунга, славу війська, і теж їм обов'язково платили там сріблом, золотом, але ну, платили це, так сказала, як сучасна людина, в них це вважалось не зарплата, а винагорода. І от якраз, якщо, ну, там, і це було пов'язано опять-таки з тим, що винагорода якби за служіння. Чому от різниця? Заплатив це як за роботу, це як служіння таке от. І ну, от Залізняк, він каже, що кобзарі, да, в нас трохи викривлене про них уявлення, що якраз тоді, ті часи, коли вони були, та, е, теж їм давали не просто там милостиню якусь, а що їх теж якби винагороджували за, за їхню от роботу, за, за оспівування це, е, воїнів наших, там, да, козаків. Це от один елемент, який пов'язаний з таким, ну, да, і з військовою, і з частиною. Потім оселедець, дуже відомий всім нам, і зараз, до речі, <laughs> теж певною мірою відродившийся у нас. Це теж, ну, якби не тільки в козаків були оселедці, у давніх вірменів, осетинів були оселедці, у кельтів були Західної Європи оселедці, у в Індії в деяких релігійних общинах було по п'ять оселедців у деяких з їхніх представників. Також, ну, в нашого відомого нам Святослава Хороброго був оселедець, да, або у вікінгів були оселедці поширені такі. Ну, вони просто могли мати трошки інакшу форму, не так, як прямо козаків. Але це, це все були оселедці, і цікаво те, що зображення чоловіка з оселедцем зустрічається, зараз я вам точно скажу, щоб не набрехать, хетський воїн зображений, це дві тисячі років до нашої ери, на гробниці фараона Хорембіха. Таке давнє зображення зафіксовано. І от, да, те, що нам здавалось чисто таким нашим, нібито. Хоча про вікінгів це якби і не секрет, да, і там якби Святослав, там, але все одно якось так скандинави, да, скандинави пов'язуємо, а от ширше ні, а от виявляється, що не тільки от так. І плюс, да, монголи, наприклад, наші ну, сусіди наших індоєвропейських е, якби, племен, да, вони теж запозичували в себе цей, цей звичай, і в них теж зустрічалися оселедці, і це слово хохоль <laughs> або хухоль. Ну, відоме нам, тому що нас прозвали негативним якби, словом через нього. Це означало просто чуб, і що в ньому поганого спочатку не було. Набуло просто потім іншого значення, як і багато що. Тому от записуйте <laughs> вже так, кобзарі, оселедець. Далі. Ем, ці червоні прапори, червона китайка, взагалі червоний колір – це колір воїнів. І да, от в козаків дуже багато було червоного кольору, ховали під червоною китайкою. Е, ту ж саму отамана Сірка зафіксовано. Да. Плюс взагалі козаків ховали під червоним кольором, ну, накриваючи червоним кольором. В вісімнадцятому столітті теж це було, і зафіксовано опять-таки, що тільки козаків, щоб там не думали, що це там вигадка чи, чи натягнуто, селян там і інших не, не ховали, тільки козаків, тобто воїнів. Це чисто така воїнська традиція, під червоним ховати. Також, ну, різні атрибути були червоні, там малиновий прапор був, так, у козаків. Плюс у, на Русі, у дружинників, у князя, там всі оці воїнські теж корогови, там щити і так далі, теж мало червоний колір. У них це поширене було. І це також зафіксовано прямо письмово, в слові о полку Ігореві він там пише, що вони червоні були. Там, ну, я тут вже так детально там не буду, що це е, у спартанців червоний колір був воїн, у римлян. Опять-таки у кельтів, давніх персів, в них були плащі червоні у воїнів. І це от все, от, це, це воїнські атрибути різних індоєвропейських народів. І вони е, теж ідуть, ми опять згадуємо Рігведу, тому що аналіз якраз, власне, проводився, е, опираючись на Рігведу, тому що це такий дуже давній текст і індоєвропейський. І що, опять-таки, я повторю, що він вважався довгий час, що санскрит – це мати е, мови індоєвропейських, хоча виявилося, що теж дочка, але дуже давня все одно. Все одно це дуже давня мова і традиції там дуже давні зображені. І от у них теж е, це зафіксовано, що вони використовували червоний колір і перед похованням покривали, але вони спалювали своїх воїнів, але вони перед цим покривали червоним там полотном якимось, так? Плюс у них, в принципі, колір червоний, він асоціювався зі, ну, зі смертю теж в тому числі, і там навіть людей, яких страчували, вони їх червоним покривали. Плюс у них ще, окрім смерті, ще так, так цікаво, да, ніби зі смертю, що перед смертю людина має бути покрита, але й з переродженням або народженням теж пов'язаний червоний колір. І от у них навіть досі у індійців є традиція, там перед народженням, наприклад, дитини е, обмазувати свої кісті ног, е, рук, ну, точніше, кісті рук, кістки ніг і голову червоним, ну, червоним кольором. І це, ця традиція, вона е, дуже давня, ну, давніше, ніж <laughs> індійці, і вона зафіксована е, от якраз в археологічних знахідках е, в Причорномор'ї, які були знайдені. І там, е, зараз я от скажу, да, це третє тисячоліття, третє, четверте тисячоліття до нашої ери, є знахідки якраз оці антропологічні, та, і там, ну, якби рештки людей, і якраз у них обмазані руки, оці кісті рук, кісті ніг і череп червоним, червоною вохрою. І ще знайдені поховання теж в такому стані, зараз як це сказати, скорчений стан, і теж посипані червоним, отак, ніби, знаєте, як, ну, так, тоді не було там покривал, допустим, чи вони не використовували, яких, хоча б в них тканина то була, вони червоною вохрою так прямо посипали. В них це теж була традиція червоним посипати от, перед відходом да, от, в інший світ. Тому і це, от бачите, археологічно у нас зафіксовано, там третє-четверте тисячоліття до нашої ери, в Рігведах потім згадано, і да, воно пішло аж звідти, цей червоний колір. І от я, до речі, коли <laughs> готувалась, то я подумала, от є от у нас образ християнський Архангел Михаїл, який в червоному плащі. Да, <laughs> мій, мій улюблений Архангел Михаїл, я просто на нього велику увагу звертаю, наскільки сильно багато його у нас, але чомусь це, не знаю, по-моєму, не дуже досліджене явище, поки це, чому він єдиний, да, в червоному плащі з усіх архангелів, їх дев'ять вважається. Е, тому що він воїн. <laughs> Теж цю використали от цей колір уже, ну, зрозуміло, сучасніші люди, бо християнство вже було пізніше, але вони й туди передали. Що саме от той, хто лідером є воїнства, він в червоному плащі, всі інші ні, це от якраз туди, до, до індоєвропейців теж воно туди тянеться. І от те, що згадував Андрій трохи, що про богів, та, там боги ці блискавок і так далі. От в Рігведі той же в них бог Індра верховний, в нього є зброя, там такий, боже, як він називається, молот ваджра. І, і оце якраз ці молоти, вони присутні да, у цих всіх богів з різних от, е, племен, у цих етносів, господи, племен, постійно кажу. Е, з молотами, да, дуже багато богів, там і Тор, і Одін, і наш Перун, і так далі. І це от теж воно якби, це така традиція загальноіндоєвропейська, так от богів зображать. І там навіть є сюжет у Індри, що він, типу, змія, там, демона вбив, да? Це теж він поширений, і, ну, і нам навіть в християнстві Юрій Змієборець навіть сюди отак от воно тянеться, цей сюжет. Ну, це вже більше до міфології, так, але от просто Рігведи, вони справді такий фундаментальний для дослідження ем, індоєвропейців, традицій, джерело таке, можна навіть сказати, так? От також обряд побратимства, відомий нам, да, це теж індоєвропейський обряд. І в давні часи він там прям такий містичний мав е, е, ефект, ну не ефект, а обряд він прям містичний був, тому що туди брали чашу, наливали вино, кров, да, тих, хто <laughs> побратимствував, е, туди клали потім мечі, да, зброю там от, якби вмокали, потім випивали його, і от такий обряд був у скіфів, наприклад. Але з часом, ну і не тільки в скіфів, у всіх давніх племен, там і в кельтів, і в скандинавів, різні в них були, але от з чашею це дуже поширений був. І ну, потім все-таки він став трошки таким, ну, вже з християнством, да, от вже видозмінився, в козаків було простіше, вони йшли в церкву там і їх освячували, як побратимів. А зараз вже і такого, да, там немає, так, якісь символічні вже між собою роблять наші військові, але це вже, <laughs> вже, вже не так. Але цей обряд побратимства, він ще теж від індоєвропейців. Хто б міг подумати, так? Підсумую сама <laughs> свої ж слова і скажу, що е, ця воїнська культура наша, от і нинішня, да, в Україні дуже сильно відчувається воїнська культура, і не тільки через війну, хоча це нам дуже сильно підсвітило. Вона має дуже давні корні, так, індоєвропейські, і багато різних традицій е, з, з, з військовими пов'язано, да, з воїнами пов'язано, саме йдуть з індоєвропейського коріння нашого. І вони зустрічали, да, подібні якісь традиції зустрічалися в інших індоєвропейських народів так само. І тому е, це ще раз доказує, да, от масштаб, наш масштаб. І цікаво, от теж я коли готувалась, подумала, от цю тему так заглибилась за воєнну, <laughs> що реально з, от взять в Європу, там ми навіть не будемо брати Азію, взяти Європу, от де ще, в якій країні, можна сказати, настільки поширена досі і архетип воїна, да, і культура якась воїнська. Ну, я не можу назвати <laughs> ніякої, крім України якраз. От, тому що це ніби як якесь це воїнське, це от джерело, да, воєнне джерело, воно у нас дуже сильне. І, ну, і зрозуміло, що завдяки війні воно пробудилось дуже сильно, бо тут була потреба. Але у нас це тягнеться тисячоліттями, так? Це у нас буквально в крові, і нам потрібно теж уміти правильно ним користуватися, тому що у нас багато проблем з військовими, так, з тим, що там твориться, і теж потрібні і реформи, і так далі. Я це не буду зараз повторювати, я просто кажу, що це от Те, що нас е, може в тому числі піднімати, тако, і в що ми можемо бути як лідери і зразки, це якраз воєнна ця культура, але висока, да, така шляхетна воєнна культура. У нас це завжди от, <laughs> да, от, скажу, тисячоліття тому було, і ми до козаків, ми з козаками себе асоціюємо, з Руссю там, ну, хтось частково, але глобально так не дивляться, да, що це тисячі років. І нам просто теж треба зрозуміти, що ми дуже давні воїни, і знову ж таки піднімати свою воїнську культуру і повагу до воїна, так, бо там от в Індії в них окрема каста воїнів, щоб, щоб у нас це було все на високому рівні.